Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч у чемпіонаті України. Житомирське Полісся Руслана Ротаня у себе вдома в Житомирі команда буде приймати Кудрівку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Житомирське Полісся, про Кудрівку. Ну, давайте будемо з вами говорити по порядку. Подивимось, давайте останні 5 матчів Полісся та Кудрівки. У Полісся 4 поразки підряд та 1 перемога. Була поразка від ЛНЗ 0-2, потім команда програла Фіорентіні, італійській команді. Це був матч кваліфікації плей-офф, да, за вихід до групового етапу, до цього загального, да, ось цього етапу Ліги конференції 0-3 поразка, потім була поразка від Фіорентіни 2-3. Причому Полісся вигравала 2-0 і, в принципі, команда Житомир непоганий матч показала. І поразка 1-4 від київського Динамо програла команда Руслана Ротаня. Якщо ж казати про вересень місяць, то було здобуто перемога над Кривбасом. Гол Гайдучика в Кривому Розі приніс Житомирському Поліссю довгоочікувану перемогу. Якщо казати про Кудрівку, одна перемога, три поразки і одна нічия. У Кудрівки була поразка 11 серпня 1-2 від Луганської Зорі, обіграли Полтаву 3-1. Потім з Лівим берегом в Кубку України було нічия, але в серії пенальті 3-0 команда Лівий берег перемагає. З Карпатами розписала нічию 2-2, але вигравали в два м'ячі, втратили перемогу. Ну і в останньому матчі у Рівному програли Вересу 2-0. Бойко та Сміян за рівнян забивали переможні м'ячі, там Дукве червоно отримав. Ну, Кудрівка не змогла цим скористатися, відповідно, програла матч. Очних матчів, друзі, не було між командами. Тому, друзі, да, команди ще не пересікалися між собою ні в товариських матчах, ні в офіційних матчах. Тому завтра якраз то команди зіграють перший такий офіційний матч між собою у чемпіонаті України, відповідно. Ну, до речі, бачимо ми зараз турнірну з вами ситуацію. Кудрівка має 7 очок після 5 турів, Полісся Житомир має 6 очок. 9 забито м'яча у Кудрівки, 8 м'яча пропущено, плюс 1 різниця забитих та пропущених. Кудрівка, до речі, Олександрію обіграла 3-1 у першому колі. Неймовірна була перемога. Дві поразки, дві перемоги, одна нічия у Кудрівки. У Кудрівки поки що такий баланс, да? Ось. У Полісся три поразки, дві перемоги. Перемогла якраз Карпат спочатку 0-2. Хороший старт, але потім була поразка від Колоса, від ЛНЗ, і справді Полесье поки що 11. Але ось ця перемога над Кривбасом, дуже міцним Кривбасом, який набрав неплохую форму. І справді я вам хочу, ребята, сказати, що підопічні Патріка Ван Леувена непогано виглядали. В Кривому Розі матч був, в принципі, Рівним, але Житомирське Полісся реалізувала краще свій шанс. До речі, друзі, якщо так подивитися матч Полісся на майбутнє, да, то буде матч Кубка України у середу, 24 вересня, Рух Полісся не пропустіть обов'язково, друзі. Потім у понеділок, 29 вересня, виїзний матч проти Рівненського Вереса. В жовтні Полтава домашній матч. Домашній матч проти Донецького Шахтаря. Домашний матч против, прошу прощения, выездной матч против Оболони. Ну, ось так. В листопаді там буде, відповідно, матч проти Харківського Металіста домашній. 8 листопада виїзд на стадіон Ніка в Олександрію, Епіцентр, да, Заря, ну і так далі. І так далі до грудня місяця, де буде матч з Карпатами. Ну, ось такий календар підопічних Руслана Ротаня. Якщо казати про Кудрівку, то на майбутнє матч домашній проти Епіцентра 26 вересня у п'ятницю. Так, 5 жовтня, да, виїзний матч в Кривий Ріг. Металіст 18 жовтня, матч з Донецьким Шахтарем на виїзді 25 жовтня. Домашній матч проти Оболоні, Колос, домашній матч 8 листопада. Ну, виїзний матч проти Руха 22 листопада. Ну, ось такий календар у команди Кудрівки. Доволі таки непогана, справді, команда, і доволі таки непогано вона взагалі-то увійшла, да, у цей сезон чемпіонату України. Да, от Олександрію победили. Да, була поразка, ось програла Вересу, відповідно, друзі. Ну, все одно, знаєте, я ще раз, друзі, повторюсь, що в принципі, да, з Карпатами могли перемогти, тобто там вигравали 2-0, але і в більшості, да, при цьому були, ну, не змогли тримати перевагу, тому замість 9 очок команда має 7 очок. Ось, з Зарею непогано зіграла. Тут, в принципі, Кудрівка, ну, сильная такая команда. Да, Черниговской области, дуже непогано. Я очікую хорошего, знаете, завтра матча в Житомире. Полісся фаворитом можна вважати, да, Полесье играет дома. Підопічний Руслан Ротаня, в принципі, потихесенько набирають хід. Мені сподобався матч проти Кривбаса. Взагалі, Полісся — це команда з амбіціями, команда хоче попасти знову в Єврокубки і буде битися за це, буде, звичайно, ще сражатися Олександрія. Друзі, прошу прощения, не Александрия, а Житомирское Полесье. Руслан Ротаня. Вот, Руслан Ротаня <laughs> не є тренером Олександрії. Ось. Житомирское Полесье, звичайно, еще будет сражаться за место в Европе, да. Будет сражаться, я думаю, за третью позицию, за четвертое место будет бороться.
Вот. Ну, в принципі, у Полісся є абсолютно все для цього, тому що прекрасний состав, прекрасні футболісти, індивідуальна майстерність футболістів Житомирського Полісся, вона дуже висока. Тому я очікую хорошого завтра матчу. І перша моя думка, обидві команди заб'ють. Думаю, що і Полісся там заб'є, і Кудрівка, я думаю, заб'є. Тому, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Ось так. А перевагу віддаю Житомирському Поліссю. Все-таки, знаєте, все-таки в Житомирі перед своїми рідними вболівальниками Полісся буде грати. І, в принципі, я думаю, що в Житомирі, ну, Полісся все-таки 3 очка все-таки, думаю, здобуде. Але ця перемога буде неймовірно, друзі, прям важкою. Мені чомусь серце підказує, що ця перемога буде з якимось там мінімальним рахунком, десь так 2-1. І справді, друзі, вам так кажу. І справді, тому що Кудрівка команда доволі таки сильная. И да, Полесье фаворит, но Кудрівка сильная команда, вони це вже показали, прекрасно показали. Команда может дисциплинированно играть в обороне, дуже компактно. Думаю, що Полісся буде більше володіти ініціативою, думаю, що Полісся буде більше проводити время на половині поля Кудрівки, но Кудрівка буде відбиватися, ну і, так знаєте, шукати свою можливість на контратаках. Контратаки мають бути. Знаєте, я думаю, що контратаки у Кудрівки будуть, якраз то думаю, що свій гол Кудрівка знайде. Але думаю, що все-таки 3 очка будуть за Поліссям. Обидві команди заб'ють, то Полісся, Житомир, ну, відповідно, друзі, мінімальну перемогу одержить. Це моя думка. Тому якось так, друзі. Хочу побажати Кудрівці доброти, Житомирському Поліссю також, знаєте, доброти вам, друзі. Від щирого серця бажаю добра. Бережіть себе, да, найголовніше, друзі, ви будьте, будь ласка, друзі, будь ласка, будьте щасливими людьми, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.